Доброго дня усім любителям солодкого життя! Ми раді повідомити вам, що у нас функціонує новий центр продажу біля самого будівництва, де ви можете отримати усю необхідну інформацію стосовно придбання житла у нашому житловому будинку. А тепер ходімо на саме будівництво. На центрі продажу ми з вами побували, а тепер поговоримо про саме будівництво. Ви бачите, що перша секція майже завершує своє будівництво. Хлопці вже мурують парапети на даху нашого будинку. А на рахунок другої секції ви бачите, що четвертий поверх росте і росте, і незабаром його перекриття. А тепер ходімо піднімемось на 11-й поверх. А зараз ми з вами знаходимося на даху нашого будинку. Краєвид тут просто фантастичний, і ви можете це бачити. Нагадуємо, для тих людей, які люблять надзвичайний вигляд свого вікна, у нас є дворівневі об'єднані квартири на 10 та 11 поверсі. Ми обов'язково їх покажемо вам в наступному відео. А тепер ходімо на другу секцію і подивимось, що там. До вашої уваги міні-екскурсія по двокімнатній квартирі у другій секції. 76 квадратів, солодка назва тірамісу. Зараз ми з вами знаходимося у кухні, і саме тут ви зможете приготувати смаколики на свою радість та радість своїм близьким. Нагадуємо, що продовженням цієї кухні є велика лоджія, яка буде утеплюватись мінеральною ватою та зашиватися гіпсокартоном. А тепер ходімо з вами до іншої кімнати, продовженням якої також є велика лоджія. Ця кімната є на диво велика і облаштувати її ви зможете на свій смак. Що ж, ходімо далі. Також у цій квартирі присутній дуже великий коридор, де ви з легкістю зможете розмістити шафу купе. У цій квартирі є роздільний санвузол та ще одна кімната, яка ідеально підійде для вашої дитяти. А якщо вас не влаштовує наше планування, у вас є шанс безкоштовно підлаштувати цю квартиру під себе у ході будівництва. Що ж, а тепер ходімо з вами на четвертий поверх. Друга секція, четвертий поверх. І саме зараз ми знаходимося на ньому. Перекриття четвертого поверху відбудеться зовсім незабаром.
І на закінчення гарячі новинки нашого будівництва. 15 липня відбулася зміна ціни, і наразі вона становить 8500 гривень за квадратний метр. А на рахунок об'єднаних двохрівневих квартир квадратний метр становить 7900 гривень. І не забувайте про нежитлові приміщення кладовочки, які ви можете придбати з радістю. Отож, ми чекаємо вас в гості.